Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас встановлення вікон в котеджі, профільна система Rehau 70 з зовнішньою ламінацією. Монтаж у нас теплий монтаж з використанням німецьких стрічок Illbruck. Показуємо, встановлена конструкція закріплена, поклеєна захисна стрічка з вулиці. І зсередини показуємо, що ми ще будемо продувати монтажною піною і тоді вже приклеювати захисну стрічку із середини. Монтажні пластини ми використовуємо завжди товщиною 1,5 мм. Пластини всі встановлені так, як потрібно, з відступом по 15 см від кутів. Є такий у нас цікавий проєм. Тут теж встановлена повністю захисна стрічка як з вулиці, так і зсередини. Нагадаємо, що на ламінованих конструкціях оця біла стрічка — це є захисна стрічка для ламінації. Бачимо конструкцію всередини біла. Фурнітура, до речі, тут встановлена була німецька Wienhaus Active Pilot протизламна. І от таким варіантом ми здавали вже встановлену конструкцію. Стрічка скрізь поклеєна, врахуванням навіть на монтажні пластини, щоб вони не були точкою роси. Показуємо вже закінчену роботу, оскільки будинок був великий, вікон чимало. Монтажу у нас це зайняло 2 дні. Склопакети були замовлені теплі, двохкамерні з двома енергозберігаючими шарами скла та дві камери заповнені аргона. Ручки в нас фірми Hoppe. Ось так от, так кажуть, біжимо по будинку показати вам все. Ось таким чином і двохчасні конструкції, одночасні конструкції, ванна кімната чи котельня. Тут було одне віконце з звичайним монтажем, де просто монтажна піна, оскільки це всередині приміщення. Ось таке маленьке віконце. Це в нас арочна конструкція на переході між першим та другим поверхом. Ось таким чином. Майстер самостійно заміряв під себе з допусками мінімальними, які були погоджені з замовником. Показуємо, що стрічка дійсно встановлена скрізь, так як це потрібно. Стрічка проклеюється і прокатується спеціальним роликом, щоб вона щільно приклеїлась. Перед цим проєми були пропилососені та обезжирені, щоб стрічка клеїлась дуже надійно і не відклеювалася з часом. І маємо ось такий цікавий варіант рішення. Це в нас двері арочного типу, які просто відкриваються, але все ж таки відкривається повністю весь проєм згідно того шаблону, який нам був потрібен.
Все ми заміряли, все підійшло, все чудово. Двоє дверей, які виходять з різних кімнат на майбутній балкон. Між ними перестінок, через це ми встановили доборні профілі, щоб це було надійно, тепло та гарно. Тож звертайтеся, вирішимо ваші питання та дизайнерські рішення.